Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про мовні маніпуляції ес ер ес ер у країнах Балтії. Саме країнах Балтії або Балтійського регіону, а не так називаємої Росією Прибалтики. Мовна політика була одним з найпотужніших інструментів радянізації балтійських країн після їх приєднання до ес ер ес ер. Литва, Латвія та Естонія зазнали систематичних спроб змінити їхню мовну ідентичність як частину ширшої стратегії культурної та політичної інтеграції. Ці маніпуляції не були випадковими, а становили добре продуману систему заходів, спрямованих на поступове витіснення національних мов та ідентичностей. Двомовність на практиці означала, що балтійські народи мали знати російську, але росіяни рідко вчили місцеві мови, відзначають дослідники балтійських етнолінгвістичних процесів. Ця асиметрія добре ілюструє справжню природу радянської мовної політики, яка під гаслами дружби народів проводила системну русифікацію. Мовні маніпуляції підсилювалися цілеспрямованою демографічною політикою. ес ер ес ер проводив масове переселення російськомовного населення в Балтійські республіки, що докорінно змінювало етнолінгвістичну структуру регіону. У Латвії частка етнічних латишів знизилася з сімдесяти семи відсотків у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році до лише п'ятдесяти двох у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Історично гомогенна Естонія також зазнала драматичних змін. Відсоток естонців зменшився з вісімдесяти восьми до шістдесяти одного з половиною за радянський період. Особливо помітним був вплив цієї політики у великих містах та промислових центрах. Створення російськомовних анклавів у таких містах, як Нарва в Естонії чи Даугавпілс у Латвії, перетворювало цілі регіони на мовно відчужені території. Корінне населення поступово витіснялося з міст, а нові поселенці часто не інтегрувалися в місцеве культурне середовище, створюючи паралельні мовні спільноти. На прикладі Даугавпілса, міста, яке є другим за значенням у Латвії після столиці, можна побачити, що і в наш час вплив залишився досить великим. Згідно даних перепису населення дві тисячі одинадцятого року, відсоткова кількість латишів складає всього дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка, в той час як росіян приблизно п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка. Офіційне діловодство стало ще одним полем для мовних маніпуляцій. Попри формальне визнання національних мов, практика була зовсім іншою. Двомовність мала чітко асиметричний характер. Офіційна документація, технічні інструкції та більшість державних комунікацій були доступні лише російською мовою. У Латвії до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, вражаючи вісімдесят відсотків урядових документів випускалися виключно російською мовою. Особливо болісним для національної свідомості було систематичне перейменування географічних об'єктів. Історичні назви сіл, міст та вулиць замінювались радянськими відповідниками або перекладались російською.
Ця політика мала на меті не просто змінити назви, а стерти історичну пам'ять, пов'язану з цими місцями. Топонімічна русифікація була частиною ширшої стратегії конструювання нової радянської ідентичності. Мовні маніпуляції проникали на рівень публічного дискурсу. Радянська влада активно просувала радянізми, що штучно вводилися у національні мови. Створювалися ідеологічно контрольовані словники, де певні концепції, особливо пов'язані з національною ідентичністю та історією, подавалися у викривленому світлі. Цензура літератури та преси, що публікувалися національними мовами, також була тотальною. Мовні маніпуляції мали прямий вплив і на соціальну мобільність. Кар'єрне просування часто прямо залежало від володіння російською мовою. Для балтійських народів російська ставала мовою соціальної мобільності, тоді як рідні мови сприймалися як обмежені та провінційні. Знайома ситуація, чи не так? В Естонії російськомовне населення могло працювати без знання естонської, тоді як естонці змушені були вивчати російську. Радянська влада усвідомила, що контроль над освітою є ключовим для формування нового покоління громадян. У школах та університетах балтійських країн активно впроваджувалася російська мова. В Естонії до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років кількість годин викладання російської мови в школах часто перевищувала години естонської мови. Цей дисбаланс мав чітку мету забезпечити домінування російської в публічному просторі. У Латвії ситуація була не менш тривожною. Більшість технічних та наукових спеціальностей у вищих навчальних закладах викладалися виключно російською. Литовці також зазнавали потужного тиску через впровадження посилених програм з російської мови з раннього віку. Така нерівність створювала потужний соціальний тиск, особливо на молодь. Багато балтійських громадян опинялися перед складним вибором між збереженням національної ідентичності та професійними перспективами. З часом це призводило до мовного зсуву, поступового переходу на російську мову і в повсякденному житті. Кожна з балтійських країн мала свої особливості у протистоянні радянській мовній політиці. Естонська мова, що належала до фіно-угорської групи, була особливо вразливою через свою лінгвістичну відмінність від інших індоєвропейських мов. Радянська влада активно просувала тезу про обмеженість естонської мови для науково-технічної комунікації. Радіостанції та телебачення перейшли на двомовний режим із домінуванням російської. У Латвії мовна русифікація була особливо інтенсивною у великих містах. У Ризі, наприклад, тривалий час більша частина шкіл були російськомовними. Офіційна пропаганда представляла латиську як мову селян, непридатну для сучасного суспільства. Це призводило до глибокого розколу в суспільстві, наслідки якого відчуваються і сьогодні. Литва зберегла відносно вищий рівень мовної стійкості, проте й тут використовувались маніпулятивні наративи про спільне походження литовських та російських слів. Перебільшувалася роль російських запозичень та намагались підірвати національну самобутність литовської мови.
Мовні маніпуляції радянського періоду призвели до тривалих наслідків, які відчуваються й досі в усіх трьох балтійських державах. Створення значних російськомовних меншин, які часто залишаються неінтегрованими в національні культурні контексти, стало одним з найскладніших викликів для цих країн після відновлення незалежності. Необхідність масштабних програм мовного відродження та захисту національних мов стала імперативом для нових незалежних держав. Ці програми часто супроводжувалися складними дискусіями про баланс між мовною політикою та правами цих самих меншин. Міжетнічна напруженість, що викликала внаслідок радянської мовної політики, періодично загострюється у публічному дискурсі. Політизація мовних питань залишається помітною у відносинах балтійських держав з Росією. Мовна політика часто стає інструментом геополітичного впливу, що додатково ускладнює процеси національної консолідації та демократичного розвитку у регіоні. Після розпаду ес ер ес ер усі три балтійські держави запровадили політику захисту та відродження національних мов, що стало важливим елементом відновлення державності та національної ідентичності. Долаючи наслідки десятиліть мовних маніпуляцій, ці країни прагнуть знайти баланс між збереженням національної самобутності та побудовою інклюзивних демократичних суспільств. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до Кабінету новомови. Сподіваюсь, що цей епізод допоможе вам краще зрозуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!